Будьмо уважні. Початок Євангелія Ісуса Христа, Сина Божого, як написано у пророка Ісаї. Ось я посилаю мого посланця перед тобою, який приготує тобі дорогу. Голос вопіющого в пустині: готуйте дорогу Господеві, вирівняйте стежки Його. Так виступив Іван, хрестячи в пустині та проповідуючи хрещення покаяння та прощення гріхів. І виходили до нього вся країна юдейська та всі мешканці Єрусалиму, хрестились від нього в річці Йордані і визнавали гріхи свої. Іван був одягнений в одежу з верблюжого волосу, носив ремінний пояс на бедрах і їв сарану та дикий мед. Він проповідував, кажучи: слідом за мною йде сильніший від мене, якому я недостойний, нахилившися, розв'язати ремінця його сандалів. Я вас хрестив водою, а він хреститиме Духом Святим. Слава Тебі, слава Тебі, Господи, слава Тебі. Царю Небесний, Утішителю, Душе істини, іже везде сый і вся ісполняяй, Сокровище благих і жизни Подателю, прииди і вселися в нас, і очисти нас от всякия скверны, і спаси, Блаже, душі наша. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос рождається. При можливості тримайте там тих півметрових людей, метрових, аби не дуже шуміли занадто, аби ми витримали на проповіді ці пару хвилин. Входимо у свята Йорданські, входимо у свята, де будемо посвячувати воду завтра у великих кількостях, і свою, і церковну, і різну. Нащо? Аби піти додому і посвячувати усе те, до чого вода добереться. Тобто вода – це для нас таке унаочнення. Бо де вода капне, де вода бризне, там ми кажемо: Господи, ми хочемо, щоб це посвячувалося Тобі. Господи, ми хочемо, щоб це було посвячуване для Твого царства. Хата, речі в хаті, я сам, дружина, чоловік, діти, усе, аби було посвячене. Мені ще завжди подобалося в селі, коли ми ходили, то ще завжди заводили тебе до худоби, та отець ну, покропіть ще мою коровку, аби файно молока давала. Я не даю гарантію, що буде молока давати більше, але я даю гарантію, що коли ми посвяченою водою освячуємо, то ми кажемо: Боже, навіть і ця корова нехай служить для Царства Божого, нехай служить на виконання Твоєї волі.
Але для того, аби у це інакше увійти, нам треба зачитати трошки сьогодні пророцтво, з якого взяв Марко уривок. Він бере два уривки, бо тут він підкреслює, що як написано у пророка Ісаї, але початок він бере з Малахії, а далі з Ісаї. То цей уривок з Малахії дуже вам рекомендую цілу главу, бо її цілу не будемо зараз читати. 3 глава книги пророка Малахії, прочитайте в себе вдома. Не пожалієте, точно отримаєте відповіді на деякі свої питання. Він каже ці самі слова. Ось я посилаю мого ангела, буквально мого посланця, ангел – це посланець, і він роздивиться дорогу перед моїм обличчям. І зненацька до свого храму прийде Господь, якого ви шукаєте. Так чи інакше, брати і сестри, ми всі шукаємо Бога. І ті, хто не вірує, також шукає Бога. Просто в них це називається інакше. Шукати сенс цього життя, шукати сенс, на що ти робиш, шукати мету, шукати ціль. Але так чи інакше, можемо це різними словами називати, ми шукаємо спасіння. І коли ми самого Бога безпосередньо не знаходимо, коли ми не відкриваємо, коли Він нам себе не відкриває, тоді дуже швидко ми впадаємо в якісь крайнощі. У будь-яку крайність, яка замість Бога може стати Богом. Ось чому людина у різних пошуках може впадати у залежність від роботи, від алкоголю, у залежність від якихось речовин, навіть від хороших речей стає чоловік залежний від дружини або дружина від чоловіка. Ми дуже швидко можемо шукати спасіння від дітей, від якоїсь праці, від будь-чого, особливо від речей хороших. І тому, шукаючи Бога, треба вчитися себе посвячувати Йому, бо Він прийде, і Він приходить, і приходить, і гряде, і йде. І ось чому так наголошує євангелист, ось чому так наголошував Іван Хреститель постійно: готуйте дорогу. Тобто для того, аби Бог приходив, для того, аби Він наводив порядок, треба прикластися, треба посвячуватися Богові. І майже це ми робимо кожен раз, коли ми приходимо до церкви. Кожен раз, коли ви знайдете часу до церкви прийти, це є участь у посвяті. Боже, я тобі присвячую цей час зараз. Оце, що ми зараз зібралися, оце, що ми зараз віддаємо тобі, я посвячую. Чому це так важливо? Він каже у 3 вірші: «І сяде той, що розтоплює і очищає срібло, він очистить синів Левія і розплавить їх, як золото і як срібло».
Ця посвята і наше християнство тоді починає бути справді духовним і тоді християнським, коли ми дозволяємо Богові себе переплавити, перелити. А ну швиденько, хто знає, які є проби золота? Хто пам'ятає? 585. А яке ще краще? 700 проба, 900. І найкраще, здається, в нас у доступі в Україні є 999, є таке? І не знаю, я ще таке не зустрічав, ну, але чув, що є таке. Що це за номер? Це номер показує, скільки золота є в тому золоті. Скільки золота є в тому золоті. Бо саме золото, воно не може бути недобрим у тому плані, що воно дуже м'яке і дуже гнеться, деформується. І тому там додають трошки срібла, трошки інших металів, аби воно мало кріпкість. І це сьогодні ми вже знаємо хімічним способом очищати золото, додати іншим способом метали у пропорціях. У давнину робили метал чистим таким способом, що його переливали, перетоплювали. Я знаю, ми так колись робили, ми олово плавили з акумуляторів для грузиків на рибалку. То ми знали, що там перший раз там скидаєш всяку там нехарь, воно переплавиться, потім в другий раз переплавиш, воно вже чистеньке. Тобто, і чим більше разів переплавляєш, тим більше всяке сміття осідає, і ти виливаєш чистий метал. І цей образ неодноразово пророками застосований до того, як Бог робить із нами, аби нас робити чистішими. Він нас має перелити. Ну і погодьтеся, переливання – це не простий процес, це складний процес. Переливання – це процес, де щось треба спалити, щось згорить. Так пам'ятаю, коли ми перший раз із братом плавили алюміній, то нам вдалося таку температуру нагнати. Правда, я спалив у дружини фен, потім мав другий подарувати, але феном таку температуру вдалося нагнати, що не алюміній, ми чугун розплавили, уявляєте, в домашніх умовах. Так що, якщо комусь треба буде щось переплавити, звертайтеся потім. Тобто, <clears throat> і ми кидали там алюміній, в ньому могло бути якісь там стальні втулки, резинові, воно все мусило або вигоріти, або осісти. І тоді ми виливали чистий алюміній вже на ті вироби, які ми приготували. Тобто, розумієте, коли Господь каже, що Він нас хоче переплавити, то воно звучить романтично, але це означає, що щось горить, а щось має відпасти. Щось не витримає, а щось треба відкинути або викинути. А що?
Є багато уривків, які конкретизують, що має відпасти, а що має згоріти. Але тут пророк наводить декілька. Він каже, 5-й вірш. «І я прийду до вас на суд». Тобто, ви чуєте, каже він, що він, як спеціаліст, Господь, він прийде і він буде давати оцінку, яка в тебе проба, наскільки ти чистий, як метал, наскільки ти чистий, як золото. Я прийду до вас на суд і буду швидким свідком над кими? Над чародіями. Перша асоціація, коли ми чуємо чародії, там, чаклуни, маги, ми кажемо, то не про мене, то не про нас. Ага. А хто собі червону нитку в'яже на руку? А хто вішає підкову над дверима? А хто вішає знаки зодіака на груди? Розумієте? Магія, чародійство – це будь-що не Боже. Тобто, якщо я більше сподіваюся на гороскопи, аніж сподіваюся на волю Божу, ну то хто є моїм Богом? Козерог? Уявляєте собі? Якщо я більше опираюся на те, що мені скаже той або той знак зодіака, аніж що мені каже Господь, то моїм Богом є знак зодіака. Без жартів. Потім це червоні нитки можуть бути, використання підкови, використання різних амулетів, оберегів. І скільки разів ми бачимо, що в людини на грудях є хрестик, а біля хрестика висить підкова. То, слухайте, треба визначитися, що тебе має спасати? Кінь чи Христос? Серйозно? Або висить хрестик, або там Пресвята Богородиця, і висить там, не знаю, якийсь водолій. То чекай, тебе має до Бога вести водолій чи Пресвята Богородиця? Треба визначитися. І, на жаль, у нас у церкві на сьогодні проникло дуже багато різної магії. Навіть отаке магічне мислення неодноразово ми зустрічали, коли людина приходить до священника і: «Отче, поможіть мені, у мене чоловік п'є, поможіть мені, у мене в дружини біда, дайте мені якусь молитву». Тобто це буквально означає, я вимовлю якусь формулу, і ця формула магічно подіє на нього або на неї, і воно має пройти. Але це магічне мислення. Так не працює Господь. Не працює. Ваш чоловік не зміниться, поки сам не захоче змінитися, поки сам не обере зміну. Нема магії. Ні, жінка не зміниться, якщо ти там скажеш якусь формулу, а вона там, не знаю, отримає якесь натхнення і почне робити інакше. Я не чаклун. І так не має бути. Так само потім ця спокуса буде у нас, коли от ми кличемо священика додому, аби нам посвятив хату. І отче, побризкайте мені на щотчик, аби щотчик менше електрики брав, чи показував. Воно так не працює. Що я вам посвячу хату, і це буде якийсь гарантійний талон дам, що не буде пожежі, чи там менше газу буде споживати лічильник. Нема такого. Ми робимо посвяту не для того, аби вплинути на лічильники. Ми робимо посвяту для того, аби присвятити Царству Божому.
Річ, людину, місце, машину. Ми кажемо, ми хочемо, аби воно було для Царства Божого. Я собі часто згадую ситуацію, яку розказував один священик, отець Петро, коли у Хмельницький приїздив, здається, Кашпіровський. Пам'ятаєте? Був такий вуйко, котрий міг через екран воду заряджати. Пам'ятаєте? І робив такі всякі чудні дії. І він приїхав у Хмельницький, а він каже, отець Петро, своїм парафіянам: "Товариство, ідемо палки їм пхати в колеса". І вони там пробралися в той театр, де було це шоу того, я не пам'ятаю точно, чи Кашпіровський, чи подібний до нього. І каже, священник дав завдання своїм воїнам, там декільком жінкам і чоловікам. Каже: "Брати і сестри, ніч не робіть, лиш моліться вервицю. Тихенько моліться собі вервиці". І що ви думаєте? Той головний ведучий каже: "Я нічого не можу зробити, бо тут у залі є люди, які противляться мені і моїй діяльності". І дуже швидко їх вичислили і вивели на двір. Отець Петро не розгубився і каже: "Брати і сестри, вервиці в руки, молимося на дворі". І що ви думаєте? Той вуйко того дня нічого у Хмельницькому не зміг зробити. Чого? Бо були біля нього люди, які молилися. Бо були біля нього люди, які молилися. Оце наше покликання, брати і сестри. Наше покликання благословляти, посвячувати Богові себе, дітей, наші будинки, наші місця, де ми проживаємо. Посвячувати Богові. Я десь цими днями міняв долари на гривні, то помітив, що там у цьому пункті, де міняють долари, там, ну, валюту взагалі міняють, <clears throat> там стоїть шутка посвячена. Ні? Верба посвячена з вербної неділі. Ну і це файно, бо це показує, що там, напевно, хтось із тих, хто там чергує, є люди віруючі, або як мінімум дотичні до церкви. І коли було посвячення верби, вони вирішили, хай і тут верба буде. Не? Але також тут важливо поставити вербу для того, аби було вигідніший курс долара, чи поставити вербу для того, аби просто і це місце благословити посвяченою річчю. Розумієте? Це також важливо розрізняти. Тому магія і чаклунство – це все, що ми хочемо, де ми хочемо застосувати якусь дію надприродню, але без Бога. Без Бога. Тобто, Боже, нам тебе не треба, от червона нитка, оце попрацює. Боже, мені тебе не обов'язково, але якщо я шпильку защеплю знизу десь там, спеціальну, або спеціальний мішечок, або спеціальне щось там, то це мені допоможе. Будьте обережні. Якщо ви хочете якогось благословіння, захисту, якоїсь дії надприродньої без Бога, це автоматично магія. Це чаклунство. Будьте обережні.
Я прийду до вас і буду швидким судом над чародіями, над перелюбниками. Перелюбники – це всі, хто лізе у чуже ліжко, чужоложці. Тобто це є будь-які стосунки інтимні поза шлюбом. Це є перелюб, будь-які. Цього треба остерігатися і з цього треба каятися. І над тими, що оманливо клянуться моїм іменем. Це крива присяга. Коли ти обіцяєш комусь щось заради Бога або як для Бога, а не зробиш. Коли ти даєш обіцянку Богові, а її не дотримуєш. Цього треба стерегтися. Ви бачите, це прирівнюється до блуду, до зради чоловіка або жінки, це прирівнюється до магії чаклування. І над тими, що утискають зарплатою найманця. Ого! Ви знаєте, що один із гріхів, які кличуть про помсту до неба, це затримання заробітної плати. Увага! Не не видавати, а затримати заробітну плату. Якщо я свідомо і добровільно затримую зарплату комусь, хто в мене працює, то я цим грішу. Це Богові не подобається. Чому? Ну, бо я цим приношу кривду. Ну, бо чого? Ну, ану подумайте самі. Коли ви розраховуєте на зарплату, на винагороду, а вам її не дають, затримують. Які побажання ви тоді для свого начальства маєте в серці? Не? Що би ви сказали? О, ми би много сказали, стиснувши зуби, правда? То бо чого? Ну, бо ми за це і працюємо, аби ми мали винагороду, і це нормально. Уявляєте, каже Господь, коли ми таку кривду даємо одні одним, ми за це будемо відповідати. І тих, хто вдову і сироту не приймають і відвертають чужинця, а мене не бояться, сказав Господь. Тобто тих, хто ставиться несправедливо до приходня, то того, хто приходить, і до вдови і сироти. Чому так для Бога важливі вдови і сироти? Чому? Ну, бо вдова і сирота – це ті, за кого нема кому постояти. Це беззахисні. Тобто Господь дуже переживає взагалі над тими дітьми, за кого нема кому постояти. Господь дуже переживає над тими людьми, які не можуть самі себе захистити. І Він також каже, будьте обережні з такими. Тобто якраз, якщо жінка вже не втратила чоловіка, то за неї варто попіклуватися. Якщо дитина не має тата або мами, не має нікого старших, то такі діти потребують особливо нашої опіки. Християни споконвіку завжди цим відрізнялися, що нам була справа до людей, які нам не близькі. Ми не були байдужі, християни не були байдужі до тих людей, які з іншого положення, з іншого пункту населеного. Чого? Бо каже Господь, і все це, що ми перерахували, по суті, можна звести до одного. Господь ставить питання.
Коли ти справді йдеш до Нього, коли ти кажеш, що ти віруєш, то буквально, що тебе коштує твоя віра? Коли ти кажеш, що ти посвячуєш себе Богові, то що тебе коштує твоя посвята? Що тебе коштує твоя посвята? По часу, по ресурсах, матеріально, по зусиллях, по мріях, по твоїй розмові. Що тебе коштує твоя посвята? Це настільки важливо, бо ми знаємо, наприклад, якщо чоловік рибалка, от є чоловіки-рибалки, рибаки. Якщо чоловік рибалка, то жінка знає, що хочеш, не хочеш, а він по-любому буде тратити якусь частину грошей на місяць на рибалку. По-любому, бо йому треба постійно ці гачки, всякі силікони, приманки, вудочки, котушки, без кінця. Ну і ми знаємо, що ліпше не тратиться чоловік на то, аніж на якусь біду, правда? Так само жінка, або будь-хто, якщо маєш якесь хобі, щось любиш, і ти цьому посвячуєшся, і це тебе коштує. Чим? Треба думати про це, планувати, треба потратитися, а потім в кінці кінців треба час потратити. Це мене завжди запитує дружина, бо я загалом то тяжко встаю зранку. Але якщо я знаю, що я їду на відпочинок, або на рибалку, або я їду кудись на лижі, то мені не треба будильника. Я встану за 2 години до будильника, бо я не можу дочекатися, коли вже. Коли вже. Чому? Бо є посвята. Бо є посвята. Натомість, скільки разів зранку мені, як священникові, треба себе переконувати, як тяжко встаю. Кажу: Женьку, я не дуже хочу до церкви йти. А вона каже: Тарас, ти священник. Іди. Ну, отець Микола потягне, ну, але <laughs> треба й тобі йти. Ти священник. Ну, і потім вже ти собі пригадуєш і ти кажеш: Боже, я обираю тебе. І інакше, Господи, я би не встав, але заради тебе встаю. Для тебе я це зроблю. І друга половина 3 глави книги пророка Малахії, ви почитаєте, він каже: ви обкрадаєте мене, каже Господь. А вони питаються, чим? Він каже, чим? Десятинами і приносами. Тобто він каже про десятину, у Новому Завіті вона не обов'язкова, але десятина, вона дисциплінує. Тобто десята частина чогось віддавати на Боже. Так, аби тебе це коштувало. Візьміть, наприклад, десяту частину дня. 10% дня – це скільки буде доби? Ну, це приблизно, не враховуючи сон, майже 2 години. Чи віддаєш, каже Господь, мені 2 години на день? Ну, ще коли підемо на службу Божу, то ще більш-менш, правда? Якщо священник проповідь затягне, то, слава Богу, встигаємо 2 години вкласти, так? Ну, ще з дорогою. Але потім по буднях. Чи вкладаю я бодай десятину свого часу для того, аби посвячувати себе, аби посвячувати те, що я роблю, для Царства Божого?
Чи посвячую я десятину, наприклад, свого таланту? Кожен із вас має свою здібність, має свій талант, те, що вмієте. Чи вдається вам бодай десятину посвячувати для Царства Божого? Це також важливо. Чи вдається вам десятину із фінансів посвячувати, із свого матеріального достатку для Царства Божого? Чи вдається? То іноді ми щось жертвуємо, але чи є це хоча б десятина? У Новому Завіті немає обов'язку десятини по дуже простій причині, бо у Новому Завіті усе належиться Богові. Я думаю, ви неодноразово чули, що у першій церкві християни продавали усе, що мали, складали це на спільну купу і цим жили, і з цього жертвували. Я зараз не закликаю вас, аби ви продавали свої хати, не треба, не спішіться, сидіть спокійно, не мусите. Але це важливо є поставити питання, що мені коштує Царство Боже? Що мені коштує моя віра? Що мені коштує моя церква? Бо якщо нічого не коштує, то тоді під питанням є твоя посвята. І саме тому, насамкінець, дивлячись на Ісуса, коли ми Його запитаємо: Ісусе, а що тобі коштувала любов до мене? То що Він скаже? Він скаже: дитино, я став людиною для тебе. Він скаже: дитино, я 30 років жив і служив, і проповідував, 3 роки зокрема. Я своє життя за вас віддав. І навіть на хресті так зі мною зробили, що я нагий був. Навіть останній одяг, який був на мені, дитино, заради тебе я віддав. І ми про це знаємо, що і на цей одяг останній, який він мав, кинули жереб вояки, аби між собою розділити. І я все віддав, аби доказати, що тебе люблю. І тому нехай цей образ Ісуса, який повністю посвятив себе виконанні волі Отця, який повністю посвятив себе через те, що любить нас, дає нам натхнення посвячувати самих себе, посвячувати все, що ми маємо для Нього. Може, це не вийде повністю, і довший час не вийде і наполовину. Але ставимо питання, наскільки я посвячений Богові, наскільки моє життя, мої діти, моя хата, наскільки мої здібності посвячені для Царства Божого, для виконання Його волі. І тоді, коли будемо дивитися на хрест, коли будемо дивитися на Його жертву, то поступово, силою Духа Святого через Його хрещення, через Його присутність, ми будемо ставати чим далі, тим більше справжніми учасниками Його справжнього Святого Царства. Христос рождається!